Україна позбулася ганебного статусу найбільшого порушника прав інтелектуальної власності, але все ще залишається в списку триста один як країна пріоритетного спостереження. Такі дані оприлюднив Офіс торговельного представника США. Україна стала на сходинку вищою в боротьбі з піратством, і цю заслугу органи виконавчої влади приписують собі. У першу чергу в зв'язку з тим, що почала боротися з використанням неліцензійних програм.
Державна служба інтелектуальної власності, Міністерство економічного розвитку і торгівлі зініціювала проведення перевірки комп'ютерних програм в органах державної влади. І Державна служба інтелектуальної власності організувала експертну групу, яка саме почала ці перевірки.
Також проводять активну боротьбу з піратством в інтернеті. Зокрема, при держпідприємстві «Інтелзахист» створюється державний депозитаріум авторських прав.
Правообладатели смогут заносить свои э, песни, другие объекты авторского права э, и заказывать услугу мониторинга, мониторинга, э, где их контент находится, предоставляя также нам информацию э, на тех сайтах, на которых этот контент они разрешили, чтобы находился. Э, Наше предприятие будет давать общую картину э, в сегменте системы украинского интернета.
Загалом з початку року Міністерством внутрішніх справ відкрито майже три сотні кримінальних проваджень, які стосуються порушення прав інтелектуальної власності. Найбільший сегмент правопорушень, як і раніше, фіксується в мережі інтернет.
Министерством непосредственно и Управлением борьбы с киберпреступностью проводится общегосударственная оперативно-профилактическая операция под названием «Пираты», которая направлена на выявление и предотвращение преступлений, связанных, э, совершенных в сфере авторского права. Было э, закрыто э, за две тысячи четырнадцатый — две тысячи пятнадцатый год около десятка онлайн-кинотеатров.
У М В С анонсується тільки початок боротьби з кіберзлочинністю і попереду гучні викриття піратів. Але для того, щоб Україна остаточно вийшла зі списку ненадійних країн у плані дотримання авторських прав, потрібна законодавча база. Відповідні документи для захисту прав інтелектуальної власності вже розробляються за участю експертів та громадськості. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».